Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумувати над Словом Божим нам допоможуть звичайні медичні слухавки, які завжди нас асоціюються з особою лікаря. Ми з вами багато знаємо про лікарів, але чи стаємо ми від цього здоровішими? Напевно, що ні. Для цього нам потрібно прийти на особисту зустріч з лікарем, повірити йому, і лише тоді ми зможемо виконувати приписи, які він нам дає. І не з примусу, але з власного бажання ми починаємо робити те, що до цього часу не робили, що нам, можливо, і не подобалось робити. Ми відмовляємося від шкідливої їжі, ми приймаємо ліки, починаємо займатися спортом та інше. Сьогоднішній уривок із послання апостола Павла до Галатів каже нам: «Звістую вам, брати, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв, ані не навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені свого Сина, щоб я проповідував його між поганими. Тоді я пішов у сторони сирійські та кілікійські, на обличчя ж мене не знали церкви юдеї, що в Христі. Вони лиш чули, що той, що колись гонив вас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував, і прославляли заради мене Бога." В цьому уривку апостол Павло говорить про своє навернення, про свою особисту зустріч з Ісусом. До цього часу апостол Павло знав багато про Ісуса, але натомість залишався переслідувачем християн. Але лише коли він зустрівся з Ісусом, пізнав Його, повірив Йому, тоді він із жорстокого воїна стає проповідником, той, хто поширює СловоБоже, навчав людей, проповідує Євангеліє. Лише тоді він робить це не з примусу, але з власної волі, з власного бажання. Він стає ревним апостолом. Коли ми знаємо, маємо знання про Ісуса, це не означає, що ми вже є добрими християнами. Нам потрібно зустрітися з Ним, пізнати, повірити Йому. І лише тоді ми зможемо робити те, чого не робили досі. Ми хочемо молитися, читати СловоБоже, ми хочемо творити добро. Інакшими словами, робити те, що до цього часу не робили, а тепер воно нам приносить задоволення.